Розпочнемо нашу розмову із політологом Сергієм Тараном, який уже тут. Сергій, ми вас вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Сергію, от коли голосували за цю пропозицію опозиційного блоку, то за неї проголосував, звичайно ж, опозиційний блок. Коаліція утрималась за винятком шістьох депутатів блоку Петра Порошенка. Потім була спроба спікера пояснити це помилкою. Наскільки ви вірите в таку помилковість? Депутати взагалі не слухають, за що голосують?
Ну, якщо кажуть, що помилились, то напевно, що потрібно, щоб це було оформлено офіційно. І тоді це буде офіційне відкликання свого голосування, так як це вже було не раз в історії парламенту. Поки офіційних заяв немає, то це лише суб'єктивна думка, хто говорить про таку помилку. Але тут не виключено те, що, можливо, депутати просто не розібралися в питанні. Тому що з першого погляду це звучить, ну, нібито дуже правильно, Організація Об'єднаних Націй надсилає миротворців, і стає все тихше, і стає все гарніше. Просто ті депутати, які, можливо, голосували за цю постанову з помилкою, просто не розуміли, що це така багатоходовка зі сторони Росії. Перший хід – це те, щоб Україна звернулася з такою пропозицією до Організації Об'єднаних Націй. Далі існує Рада безпеки, де, як ми знаємо, у Росії право вето. І далі всі ті пропозиції щодо того чи іншого формату миротворчих сил, вони будуть блокуватися Росією, аж поки не буде той формат, де Росія буде ледь не єдиним миротворцем. І для світу, можливо, це буде і непоганий варіант, бо нарешті він ну, публічно скаже, от нарешті ми вирішили конфлікт в Україні. Це не означає, що все мало би бути саме так, як я сказав, але такий сценарій був. І він, можливо, деякими депутатами просто не читався. Ну, от вони в цьому не розібрались. Тому я не думаю, чесно кажучи, що в блоці Петра Порошенка, ну, є відверті сепаратисти. Я думаю, що це або організаційна помилка, або, ну, скажімо так, ну, інтелектуальна помилка, але в будь-якому разі треба публічно виправляти, інакше ці питання постійно будуть ставитись, і в тому числі виборці.
Угу. Ну, окей, тут ми розібралися. Ще одне запитання, яке ми сьогодні запитуємо наших гостей, це позбавлення Януковича звання президента. Як ви це оцінюєте? Давайте так, де юре і де факто, якщо можна, отут от аналіз.
Президента вже давним-давно ніхто не називає Януковича президента президентом. Зрозуміло, що він втік. Було б дуже непогано, якби ми заклали не лише основи для того, щоб не називати просто Януковича президентом, а й для того, щоб ми зараз ініціювали і законопроекти, які би надали можливість подібним речам повторюватись в майбутньому.
Угу.
Наприклад, у нас немає досі закону про імпічмент президента. У нас досі немає чітких механізмів контролю за діяльністю президента, немає прозорості належної у фінансуванні політичних сил, в тому числі ті ініціативи, які мали би висуватися за ініціативи президента.
Угу.
Тобто оцих всіх речей немає. А те, що тепер ніхто не буде називати Януковича президентом, ну це, звичайно, добре, але правильніше ставити інше питання. А що, власне, зроблено, які розслідування проведені по тих урядовцях, які були в оточенні президента? Адже щодо них зараз починають знімати санкції в Європейському Союзі. І чому? Та тому, що українська влада не висуває їм жодних претензій. Нема жодних порушених серйозних справ.
Жодна справа навіть, ну, ніхто навіть не намагався довести їх до суду. Ну, можна говорити, що вони там не в Україні, тому це зробити важко. Але за рік можна було б вже адаптувати законодавство, принаймні говорити про пошук цих урядовців, які повтікали. Цього не робиться. Набагато, звичайно, легше зняти звання президента з Януковича, що, можливо, було треба зробити ще там рік назад. Але набагато важливіше дати відповідь на питання, хто винен в корупції, хто винен в тих злочинах, які були за Януковича, щоб не лише просто настала справедливість в країні, а щоб громадяни побачили, що нова влада системно домагається цієї справедливості і має механізми, реформовану судову владу, реформовані правоохоронні органи для того, щоб будь-який чиновник, навіть найвищого рівня, поніс покарання.
Ну от, можливо, якісь відповіді ми завтра почуємо у Верховній Раді, там повинен виступати зі звітом генпрокурор. І у зв'язку з цим у мене таке запитання. Якось затихла ідея з його позбавленням повноважень, тому що, наприклад, пан Гройсман оголошував у понеділок, що 10 депутатів відкликали свої підписи під заявою про його звільнення. І це сталося після того, як генпрокурор зустрівся із фракцією «Блок Петра Порошенка». Він їм щось пообіцяв. Чому так різко депутати особисто зустрілися на фракції і передумали?
Тому що посада генпрокурора у нас залишається, на жаль, професійною, не професійною посадою, а політичною посадою. І основна вимога, яка є до цього кандидата, це те, щоб кандидат був чимось або кимось, щоб він чітко виконував політичні настанови, які дає йому в даному разі президент. Якби у нас генпрокурор був не політичною фігурою, а фігурою, яка призначається насамперед на засадах професіоналізму, напевно, б Ярема вже не був прокурором. І питання навіть не в тому, що в Верховній Раді почали збирати підписи, а в тому, що в Україні не відбувається системної боротьби з корупцією. І це не в депутатів треба питати. Це будь-який громадянин може побачити, що для українського бізнесу не стали кращі умови роботи. Вони так само носять хабарі в ті самі правоохоронні органи. Ми так само бачимо, що не реформовані правоохоронні органи, які безпосередньо працюють з громадянами. У нас злочинність лише погіршується і якихось от серйозних зрушень у цьому напрямку немає. У нас суди не реформовані. І генпрокурор, зокрема, від нього дуже багато що залежить, бо він може ініціювати справи проти чиновників найвищого рангу. Він може. Жодної справи не було порушено. Я недавно, знаєте, нарахував, скільки у нас чиновників за останній рік було звільнено з формуванням за корупцію. Я нарахував три людини. Лише одна справа була доведена, ну, майже доведена до суду. За цілий рік в країні, яка по корупції б'є всі рекорди, яка є однією з найкорупційніших країн у світі, точно, що найкорупційніша в Європі. Ну, невже в цій країні не може бути питання до генерального прокурора?
Ну, до речі, от Єгор Соболєв в кулуарах, коли ми транслювали засідання Верховної Ради, казав все-таки нашим кореспондентам, що вони не відступляться і будуть продовжувати оцю ідею зняття з посади пана Яреми.
Ну,
Ну, тобто, що це залишається актуально і як запитували, так і будуть запитувати.
це не буде актуальним, якщо у нас буде реальна боротьба з корупцією. Якщо не буде, То це постійно потрібно буде тиснути на генпрокурора. Більше того, якби не було такого тиску, я переконаний, що і якихось зрушення у справі розслідування тих, хто розстрілював Майдан, не були би зроблені. І якісь звітування перед депутатами щодо роботи Генпрокуратури, які тільки почались, теж не було би проведені. Навіть я думаю, що і зустрічі Яреми з депутатами блоку Петра Порошенка теж би не було. Ну тому добре, що цей тиск, але ну це ж не означає, що після цієї зустрічі з депутатами блоку Петра Порошенка зняти питання з корупції в країні. Доки буде корупція, доки будуть питання до генпрокурора, і доки громадяни не будуть бачити, що відбувається якихось системних дій, ну ніхто не заспокоїться.
А Сергію, ще один момент, але вже після невеличкої паузи. Під обстріл у Донецьку потрапив Кіровський район. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Пишуть, снаряди вцілили у лікарню, дитсадок та житлові будинки. За попередньою інформацією, загинули 4 людини, але ці дані ще уточнюються. Місцеві жителі припускають, стріляли швидше за все не з градів, а з мінометів. Обстріли Донецька продовжуються. Через постійні обстріли місцеві мешканці місяцями живуть у підвалах та бомбосховищах разом із дітьми. Дивіться далі в «Хроніках Сходу».
Хочу, чтобы война закончилась.
Домой попасть, да? Хочешь?
Домой попасть. Я в первый класс бы пошел бы. Мне сейчас 7 лет, и через 7 лет я сейчас бы в школу бы пошел.
Сколько ты здесь уже?
7 месяцев.
Как со здоровьем у тебя?
Плохо. Болею уже неделю или две.
Лечиться нечем просто, скажи.
И лечиться даже
Чем ты лечишься? Чаем, кипятком, который на улице делает мама.
Что бы ты хотел сказать тем дядям, которые воюют сейчас?
Чтоб все было мирно, чтоб не было вообще войны. Чтоб вот это все оружие, чтоб их не было. Хочу мира и хочу, чтобы все дома остались на месте.
В контексті цієї відеозамальовки такої сумної хотілося б нашого гостя, політолога Сергія Тарана, розпитати з приводу сьогоднішньої постанови Верховної Ради, яку вони ухвалили, визнаючи юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, і звернулися за допомогою у визнанні злочинів проти людяності і проти найвищих посадових осіб Російської Федерації. Наскільки це швидкий процес і ефективний у засобах досягнення основної мети визнання Росії агресором на міжнародному рівні?
Не швидкий цей процес, але потрібний. Зараз постійно в Росії говорять, що російських військовослужбовців на території України взагалі немає. Ну, їх багато. І треба, щоб Була міжнародна інституція, яка це підтверджувала. Я думаю, що російські солдати там багато вже такого натворили, що потрапляє під дію Гаагського трибуналу. Тепер в Україні буде можливість запросити слідчих, зробити розслідування і подати матеріали до Гаагського трибуналу, де фігурантами будуть громадяни Росії. І це вже буде визначатися і визнаватися на міжнародному рівні дуже авторитетною і дуже потужною організацією, як суд, міжнародний суд. Тому ця річ, вона потрібна. Вона трошки запізніла, це правда. Були дуже цікаві побоювання, це те, що визнання Україною юрисдикції Гаазького трибуналу створить ситуацію, коли цю інституцію будуть використовувати, скажімо так, вороги України, подаючи в суд на українських, по зустрічній позові українських військовослужбовців.
Зустрічні позови.
Але я думаю, що в будь-якому разі дуже важлива присутність міжнародних інституцій, особливо в зоні конфлікту в Україні. Чому? Тому що тоді це дає можливості вийти за протистояння, яке зараз є між Україною і Росією, залучити якомога більше незалежних інституцій, які чітко підтвердять, що це російська агресія, і яка буде змушувати відповідати конкретних громадян з російськими паспортами на території України. Тому це важливо. Процес це дуже буде довгий. Це не означає, що завтра десятки <laughs> російських солдат підуть в суд. Ні. Але процес може початися. Особливо, коли там будуть такі інциденти, які, на жаль, напевно, ще будуть, як от недавно в Маріуполі. От тоді це буде підставою починати не українське розслідування, а українське розслідування і міжнародне розслідування.
Сергію, у нас далі інформація про те, що Верховна Рада ратифікувала угоду між урядами Литви, Польщі та України щодо створення спільної військової частини. За відповідне рішення проголосували 290 депутатів. У цьому підрозділі служитимуть майже 4,5 тисячі військових з трьох країн.
Ратифікацію угоди між урядом Литовської Республіки, Польщі та Кабінетом Міністрів України стосовно створення інтеграції так само на своєму засіданні 3.
Командування спільної військової частини базуватиметься в Любліні. Тепер це рішення мають затвердити парламенти Литви та Польщі.
Національні внески України до складу Литполукрбригу складають 545 військовослужбовців. Окрім цього, 15 осіб залучаються безпосередньо до штабу бригади. Проект закону погоджено із заінтересованими центральними органами виконавчої влади та не потребує додаткових витрат з державного бюджету.
Повернемося до нашої студії.
Так, і Сергій Таран у нас в гостях. Сергію, що на практиці означає от створення такої міждержавної бригади?
І я думаю, що за Литвою і Польщею діло не стане.
Абсолютно. Дві речі. По-перше, це дуже важливо політично підкреслити, що українська система безпеки стає частиною загальноєвропейської системи безпеки. І це відбувається на практиці.
І це відбувається навіть на практиці, що створюється єдина військова частина, яка може бути виконувати миротворчу роль, яка, можливо, невелика, але факт, що вона є, це дає вже політичне значення, куди ми рухаємося. А друге, це дуже практичне має значення. Це означає те, що з'явиться майданчик, де українські військовослужбовці зможуть проводити спільні навчання з країнами НАТО і з озброєннями НАТО. От зараз одна з причин, чому кажуть, що сюди не можна закупити зброю, це кажуть, а в нас нема спеціалістів, які нею можуть користуватися. От, будь ласка, з'являється одна з можливостей, де це можна використовувати, практикувати, і це абсолютно є легальне на міжнародному рівні підтверджено. Тому це має і політичне, і дуже практичне значення.
Ну, але я так розумію, що це більше такий тренувальний сенс має, а не реальних бойових дій, оскільки, наприклад, перші держави Польщі казали, що вони не будуть посилати своїх бійців воювати в Україну, і тому навряд чи можна сподіватися, що цей спільний батальйон братиме участь у бойових діях, наприклад, на Сході.
Ну, звичайно, ні. Ну, я сподіваюся, до того часу, поки це стане вже бойовою частиною, це не стане проблемою для України, проблема на Сході. Але інтеграція української системи безпеки, української армії в натівську, вона потрібна, і вона здійснюється. І потім, ну, ніхто ж також не буде заперечувати, що ті українські солдати, які пройдуть тренінги на базах НАТО і навчаться користуватись натівською зброєю, не можуть потім повернутися в Україну і захищати тут батьківщину у складі інших частин.
Сергію, ще одне дуже важливе запитання, де ми постійно чуємо останніми днями суперечки і різні точки зору. Це, з одного боку, потрібно ратифіковувати Римський статут, який ми не ратифіковували 14 років, а з іншого боку, не на часі зараз ратифікація Римського статуту. Ви можете пояснити нюанси, потрібно чи не потрібно? Тому що громадяни, мені здається, у них вони на роздоріжжі, вони не знають, все-таки нам потрібно це робити, чи нам не на часі зараз це робити.
Я не бачу, чесно кажучи, аргументів, чому це не робити нам зараз. Річ у тім, що чим більше Україна буде інтегрована в міжнародну юридичну систему, в міжнародні інституції, тим краще. Тому я думаю, що просто проблема полягає в тому, що ми зараз перебуваємо у статусі війни, фактичній, але фактично не визнаній. Ми зараз перебуваємо в ситуації, коли проти українських військовослужбовців так само можуть бути теоретично порушувати справи. Ми перебуваємо в цій ситуації, коли у нас не зрозумілий статус того, що відбувається на Сході, тому що політично невигідно називати це війною, хоча всі розуміють, що це війна. І тому тут можливі нюанси. Але так чи інакше ми маємо рухатись в бік західних інституцій, тому
Тобто ви не
Ну,
це не питання.
бачите зараз?
нюанси пояснили правники. Річ у тому, що є рішення Конституційного суду, що Римський статут в якихось своїх пунктах суперечить українській Конституції. І для того, щоб його ратифікувати, спочатку треба цю суперечність прибрати, або внести зміни в Конституцію, або в Римський статут. Очевидно, що швидше зміни в Конституцію. От.
Ну, очевидно, що це питання швидше до правників і до українських судів, тому що тут, да.
Так, тобто ви вважаєте, що треба, щоб Верховна Рада оперативно і цим зайнялася, оскільки вони все одно будуть вносити зміни в Конституцію, наприклад, завтра будуть розглядати недоторканність.
І знову цей процес буде дуже довгий. Це не означає, що завтра буде скасована депутатська недоторканність, як про це говорять деякі депутати. Це довгий процес, але все одно він починається. Але мені здається, важливіше зараз для парламенту звернути увагу на реформу української судової системи, яка запланована згідно коаліційної угоди на 16 рік. Звернути увагу на реформу правоохоронних органів, які не починають реформуватися. В тонкощі адаптації Римського статуту до України, можливо, треба звернути увагу, але якщо ми говоримо про те, що цікавить громадян, то я думаю, що це не найперше питання, яке їх цікавить.